Рак – одна із найпоширеніших причин смертності українців.
160 человек, которые умирают каждый день.
Як убезпечитися?
Пацієнт може бути успішно пролікований і в подальшому навіть вже забути, що в нього було таке захворювання.
Та чому українці нехтують своїм здоров'ям та життям? Це кабінет дерматолога, і сьогодні тут обстежують пацієнтів безкоштовно. Перевіряють родимки. Це допоможе на ранніх стадіях виявити меланому – найнебезпечніший вид раку шкіри.
Останні роки почастішали і помолодшали меланоми, то можна навіть там і в 30 з чимось років знайти людей, які, на жаль, мають таку проблему.
Показати свої родимки лікарю наважився киянин Олег.
У мене їх небагато, але та така, що є сумніви, так що я вирішив звернутися.
Але таких, як він, небагато. Попри безкоштовність обстеження, черг під кабінетом немає.
Можливо, люди не дуже проінформовані про цю подію. Не можу сказати, чому так. Сьогодні от 17 чоловік було за 3 години. Одну людину я відправила в Національний інститут раку з підозрою на пухлини.
Такі обстеження тривають у Києві до Всесвітнього дня боротьби з раком. Протягом 10 днів у кількох клініках можна безкоштовно пройти огляди ендокринолога, гінеколога, онколога та інших спеціалістів.
Завтра в нас буде проводити огляд лікар-мамолог і проводитись дослідження відповідно по направленню лікаря-мамолога, ультразвукове дослідження молочної залози, також мамографія.
Але головне, кажуть медики, привернути увагу українців до свого здоров'я, адже саме рання діагностика – головна запорука успіху у лікуванні.
Допустим, эрозия шейки матки – это еще не рак, и можно ее полечить. Если это полипы толстой кишки, прямой кишки, это еще не рак, и можно удалить полип, то и в перспективе рака не будет.
Щодня в Україні реєструють понад 370 нових випадків онкології. Третина цих хворих мають третю або четверту стадію раку, найскладнішу для лікування. І щодня від раку помирають близько 160 українців.